Мої вітання. двадцять четвертого лютого у нас річниця вторгнення Росії в Україну. Початок повномасштабних бойових дій. Укрпошта нам презентує знакову марку П Т Н П Н Х, вираз, який ми вже знаємо дев'ять років, про Путіна і хто він є, і куди йому сходить. Марочка в номіналі F плюс сім гривень благодійного внеску. Зображення картини Бенксі, який був зображений в Бородянці на стіні зруйнованого будинку, де маленький хлопчик валить дзюдоїста. Буде ось такий лист шестимарочний і конверти відповідним дизайном. На Укрпошті, відповідно, вийшов філателістичний бюлетень на цю тему. Подивимося, що тут пише. Так, марка сама тридцять гривень з благодійним внеском, благодійною пожертвою. Ну, вартакса, будемо її причисляти ці марки до тематики вартакса, тобто воєнних зборів. У нас, напевно, очевидно, що піде на благодійні пожертви, які вже визначить вже сама Укрпошта. Цей лист сто вісімдесят гривень. Ціна маркового аркуша шести марок. На полях, як бачите, зображення цієї ж таки стіни. ес ем те Бородянка Київської області, Бан Бенксі. Формат сорок на двадцять вісім міліметрів. Марочний аркуш сто дев'ять на сто дев'ять міліметрів, невеликий, достатньо. Півтора мільйона марок. Тобто десь скільки це двісті п'ятдесят тисяч листів по шість, так? Ну, відповідно, автор графіті Бенксі. Зображення цього графіті буде на ка пе де, конверті першого дня. Сам конверт десять гривень, без марки, а з маркою і штемпелем буде спецпогашенням тридцять вісім гривень. Ось штемпель спецпогашення, перший день, прем'єр джур. Буде картка за десять гривень і за шість гривень немаркований художній конверт. Ну і, відповідно, відбудуться спецпогашення по головпоштамтах, по областях і, відповідно, Автономна Республіка Крим та Севастополь — це в Києві штемпелі, а Луганська і Донецька область в Покровську буде, відповідно, робити спецпогашення. Знаковий випуск. Рекомендую придбати, сам придбаю. На жаль, на спецпогашення я не попаду, але тим не менше, воно буде в моїй колекції також, як пам'ять про ці роки, що в нас іде війна. На цьому до побачення. П Т Н П Н Х. Слава Україні! До переможемо!